Ми створюємо телебачення для тих, кому не все одно. Для Любови Петрівни, яку хвилюють високі тарифи на комуналку. Для Анастасії, якій важливо, в який садочок буде ходити її син. Для Олександра, який відкрив кав'ярню і не впевнений, що його бізнес не задушить податки. Для Людмили, яка збирає довідки, щоб оформити пенсію. Для Аліси, брат якої відвоює нашу незалежність на війні. Для Раїси Іванівни, яка переїхала до Вінниці з Маріуполя і наново влаштовує своє життя. Ми створюємо телебачення для кожного, кому не все одно, чим живе його місто. Віта доступна не лише по телевізору. Дивіться нас в Ютубі, Фейсбуці, Instagram, а також на нашому сайті. Віта – телеканал твого міста.